Привіт! Це наша лита преміальна зелена ялинка висотою два метри тридцять п'ять сантиметрів від Urban Tree. Така висота є оптимальною, якщо у вас простора кімната із високою стелею. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка дуже стійка, металева. Лита ялинка називається через свою технологію виготовлення. Ось цей пластик заливають у формочку і вже звідти дістають таку красиву гілочку. Литі ялинки є абсолютно безпечними, адже вони виготовлені із первинного сертифікованого матеріалу і, головне, абсолютно без жодного неприємного запаху. До того ж, наша ялинка є абсолютно безпечна тим, що при зіткненні з вогнем вона не буде спалахувати, а лише поступово тліти. Ялинка складається із декількох частин і з легкістю поміщається в ось таку компактну коробку, де ви зможете зберігати цю красуню наступні десять років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Ще хочу уточнити, що коли будете забирати ялинку із пошти, подбайте, щоб вам хтось допоміг її донести додому, адже лита ялинка дуже тяжка, бо на ній багато матеріалу. Отож, якщо ви шукали красиву, високу, деталізовану та, головне, безпечну ялинку, я вас вітаю, ви її знайшли. Замовляйте на Urban Tree литу зелену преміальну ялинку висотою два метри тридцять п'ять сантиметрів прямо зараз.